Слава Україні, козаки! Сьогодні будемо дивитись на Moto G84, але перед цим я хотів би вас привітати з уже минувшим святом Святого Миколая і святами, що наближаються, з Різдвом Христовим і Новим роком. Усього вам найкращого, нехай все буде добре. Починаємо говорити про телефон, а починаємо ми з комплекту, котрий був у цій самій коробці з оцим самим смартфоном. У нас там є кабель USB Type-C Type-A, у нас є макулатурка у вигляді інструкції по експлуатації гарантійного талону. А окрім того, у нас там є SIM-tool, котрий ми, звичайно, зараз використаємо. І окрім того, у нас там є чохол в комплекті, уявляєте? Ну і зарядка, що, очевидно, там також є. І нещодавно один з наших глядачів у мене в телеграмі запитував, який там смартфон придбати, при тому, що людина уже сама все знала про ці два телефони, він вибирав із двох моделей, і каже, там оцей чи оцей, але от moto підкупає, в тому числі і тим, що в комплекті є, ну от майже все, навушників хіба що не вистачає. От, але ми всі з вами чудово знаємо, що в не супердорогих телефонах, якщо в комплекті навушники є, то вони таке гівно, що добре, що їх нема. От він там на якийсь долар дешевше через те, що там немає цих навушників. Слава Богу, так краще. <laughs> От, то це добре, що комплект такий чудовий. І перед тим, як ми заюзаємо SIM-tool, власне кажучи, хотів би показати вам цю історію. Значить, у нас є зарядочка. От ми зараз оцей от картончик так посунемо трошечки, не? Ми це зробили. І навіть камера на цьому фокусуватись не може, тому що шрифт такий малюсінький. Скільки тут ват? От скажіть мені, будь ласка. Я не бачу, що там. І я такий дивлюсь на цю фігню і думаю, блін, moto, а можна ще менші цифри писати? Ну от ще менші букви і цифри для того, щоб взагалі не бачити, що там накалякано. Я вже думав іти брати лупу. І оце йшов матюкався. А потім почав вже знімати оцей шматок паперу ще сильніше. І я не знаю, чи видно вам буде на нашу основну камеру, яка план мордяки знімає, але взагалі от для таких, як я, тут навіть от так от великим шрифтом на іншій грані накалякано, і я якби, ну, я заспокоївся. Все, тепер по комплекту особисто у мене взагалі ніяких питань нема, moto чудово, все нравиться. Так, тепер ми відкриваємо лоток під картки. Я це зробив. І я вам показую. Дивіться, у нас тут можна поставити або дві наносімки, або одну, але з картою microSD. Тобто пам'ять в смартфоні розширити можна, і це чудово.
По комплекту все. Говоримо про зовнішність. Тильна сторона смартфону виглядає наступним чином. У нас тут є логотип виробника, найголовніша деталь <laughs> всієї тильної сторони. У нас є острівець, на котрому живе дві камери і спалах. І якщо ми подивимось на них отак, то ви побачите, що у нас камера над загальним рівнем, оця от платформочка, на котрій камери живуть, виступають над загальним рівнем тильної панелі. Фронтальна панель у нас несе в собі дисплей, котрий складно не помітити. У нас тут шкльо, воно, ну, майже... Ні, воно абсолютно пласке. Це чудово, тут є олеофобка, і це дуже приємно. А ще тут є купа пилюки. Один з наших друзів, Гриша, якщо ви його пам'ятаєте, допоможе мені привести цей дисплей в ідеальний стан. Гриша йде на відпочинок далі. І ми повертаємось до дисплею. Ви бачите, що в верхній частині цього екрану отут у нас вписана фронтальна камера, рамка по контуру екрану майже симетрична. Отут в самому низу у нас є підборіддячко, воно трішечки товще, ніж усі інші грані цієї рамки. Ось тут, де я пальчиком воджу, в місці переходу фронтальної панелі в верхню грань знаходиться розмовний спікер, і він співає разом з тим спікером, що живе на нижній грані. І раз ми вже перейшли до грані нижньої, ви тут бачите 3,5 міні-джек, ура! Ви тут бачите отвір мікрофону розмовного, Type-C порт, мультимедійний динамік. З іншого боку, ви можете побачити тільки один єдиний отвір мікрофону системи шумозаглушення. На лівому ребрі живуть аж цілий лоточок під картки і малюсінький отвір для його відкриття. На протилежній грані у нас є цілі три кніпочки, дві з яких відповідають за регулювання гучності смартфону і одна за його вимкнення або блокування екрану. Зібрано все адекватно, претензій я не маю абсолютно ніяких, дуже мене радує 3,5 міні-джек, я на нього надивитися не можу. По збірці питань нема. Як я вже сказав, морда пласка, сюди бахнути захисне скло буде дуже простою задачею. І в цьому, до речі, вам допоможуть наші друзі із Wookie.ua. Посилання на них є в описі. У них є акція для майже кожного сучасного смартфону. Я вже чекнув, на G84 аксесуари точно вже є. Так що можна йти і вибирати. Що ще? Тильна сторона смартфону у нас в даному випадку представлена вставочкою із веганської шкіри. Є три кольори.
Не два кольори, моїх два кольори, а три кольори, моїх три кольори. Ось цей біло-блакитний, і в житті він виглядає просто офігенно. Якщо у вас поруч є якесь ульо чи цитрус, і ви можете зайти, помацати і подивитись, і підбираєте собі смартфон в якомусь такому от бюджеті, і ви любите очима, вам дуже сподобається оцей колір. Я вам отвічаю, камера цього не передає, я ніяк це не відредачу на продакшені, це можна тільки очима розгледіти. Тож, є ось цей от біло-блакитний колір, є червоний, і він ще якось відмічений пантоном, тому що це колір цього року. Я не пам'ятаю, як він зветься, коротше, там червоний. І є чорний. І от у нього матеріал тильної сторони не такий, я не знаю який, от, але він не такий. До збірки претензій немає абсолютно ніяких, по корпусу, ну, все гладко. І забув вам показати, тому показую зараз. Ми отак от гасимо екранчик. Отак от він у нас погас, ми по ньому давайте тапнемо, і ви побачите, що у нас взагалі-то в екрані схований хто? Вірно, сканер відбитку пальця. Я не можу сказати, що він ніколи не збоїв, він кілька разів збоїв. І працює він не надто швидко. Але в цьому ціновому діапазоні абсолютно адекватна що швидкодія, що стабільність роботи. Все супер. Тепер, мабуть, буде у нас екран. Ми на нього знову ж таки дивимось, він у нас знову ж таки в центрі кадру. Ми дивимось на нижню грань підсвічування. Подивилися. А тепер дивимось на верхню грань підсвічування. Подивилися. І поки ви подивилися, я тепер швиденько відрегулюю яскравість. Відрегулював. Авторегулювання яскравості є. Як я сказав, на мордяці у нас скло з олеофобкою. На сонечко екран читається абсолютно адекватно, навіть яскравий сонячний день. В приміщенні, в кімнатному освітленні, що очевидно, також. І коли ви в повній темряві сидите, очі також не вивалюються. При цьому передача кольору соковита. Не надто соковита, просто соковита. Сенсорна сітка працює адекватно, і у нас тут можна зайти в налаштування. Вони у нас відкрились екран. І можна побачити, що у нас 120 герцова матриця. Супер! Просто вундабар! Можна увімкнути авторегулювання, можна 60, можна 120 Гц. Що очевидно. Увімкнувши 60, у вас трішки впаде, помітно <laughs> впаде в плавність, але помітно і збільшиться автономна робота. Це добре. А окрім того, тут же в налаштуваннях є отакий чудовий, я б навіть сказав, козирний пункт запобігання миготінню. Вау! Samsung! Дивись! <laughs> Ну чому Samsung не може? Чому Moto може? І Vivo може, і, здається, Asus може, і ще там кілька брендів може. А от всі інші, і на чолі з Samsung, з найактивнішим виробником панелей для смартфонів, да, екранів, не може.
Чому? Риторичне запитання. По екрану претензій 0, він бімба в абсолютно всіх аспектах. Можливо, якийсь там цвітовий профіль він не підтримує, але у реальному використанні претензій у мене до цього екрану нема, проблем з ним жодних не було ніколи. Тепер ми говоримо про звук. Ми відкриваємо ваш улюблений Ліндеман Steh Auf. Давайте десь ось на цьому місці. Ні, от, мабуть, на ось цьому місці. Ми тицяємо максимальну гучність. Ви побачили, що вона максимальна. Слухаємо. Приємний звук, не хрипить, гучність максимальна. Для того, щоб оце в танчиках чи в пубгі ті ваші слухати оце піу-піу і бам-бам. Отак цих спікерів. Для того, щоб просто музичку послухати чи кінцо подивитися, також не хочеться підключати додаткову якусь гарнітуру. Хоча, як ви знаєте, ви вже побачили, тут є і 3,5 міні-джек, тобто ви тут можете що Bluetooth навушники підключати, що дротові навушники, що спікери слухати. У всіх випадках все адекватно. І спікери дуже приємні. Тепер давайте трішечки м'язка спробуємо послухати. Отак. Як ви почули, ніякого пердіжа у нас не було, динаміки відпрацювали абсолютно адекватно. Супер. Ну і як сказав, у нас стерео. Верхній і нижній спікери співають разом. Тепер у нас... Ну і короткий коментар. Через дротові навушники смартфон звучить як середньостатистичний смартфон на Qualcomm. Тобто, як всі. От, по запасу гучності претензій ніяких нема. Якщо ви використовуєте якісну музику, і ви розумієте, що ви не використовуєте хай-фай плеєр за $2000, ну і навушники у вас теж не за $2000, то звук вам здасться цілком адекватних. Але ніяких виділених аудіочіпів тут нема. Просто нормальний смартфонний звук. Тепер ми переходимо до камер і почнемо ми з селфі фоток. І, на жаль, у нас сьогодні фотографій, в принципі, не дуже багато в сьогоднішній підбірці, а селфі фоток всього взагалі-то дві, вони майже ідентичні. Але я думаю, ви все одно бачите, що фоткам не вистачає деталей і хочеться сильно ширший динамічний діапазон. Чи стане колись краще? Можливо. Можливо, стане, тому що я вже спіймав чи два, чи три оновлення програмного забезпечення, тобто Moto намагаються відполірувати цей смартфон, щоб він фоткав ще краще. Це, безумовно, добре. Окрім того, хочу звернути вашу увагу на фотки з основного модуля. Він дозволяє робити знімки в надширокому куті і без приближення, просто 1х, два варіанти всього-навсього. Як на мене, знімки досить приємні, незважаючи на те, що більша їх частина зроблена в домашньому освітленні, все одно там і деталі є, і динамічний діапазон приємний, і Фарби, ну просто кайф. Мені подобається все. Відео, на жаль, пишеться тільки в 1080p, 4K нема. Але за мірками 1080p відео ролик дуже приємний з моєї скромної точки зору. Свої відгуки обов'язково пишіть в коментарях. Тепер ми будемо говорити про залізо. А розмову про залізо ми почнемо з скріншотів, тільки трішечки скинемо яскравість. І так, в Antutu ми набираємо 450 тисяч папуг, і це дуже непогано, відверто кажучи. Ми набираємо 11,5 тисяч папуг в PCMark. Оце у нас результати тесту, от оце. Це у нас 20 потоків 15 хвилин, а оце 100 потоків 15 хвилин. <laughs> Як на мене, взагалі не відрізняється нічого. Але, ну, блін, результат дуже приємний. Ну і останнє, це вже пішла там автономність, 9 годин 36 хвилин, але про це трішечки пізніше. З моєї скромної точки зору, результати в синтетиці максимально приємні. І до них, ну, от просто не докопаєшся, особливо тротлінг-тест прям аж душу гріє. І відверто десь воно так і є, тому що залізо тут не надпотужне, це не найжирніший, не найсвіжіший проц. Я, до речі, чомусь забув це прокоментувати. Сподіваюсь, що не забуду вліпити короткі технічні характеристики смартфону. Якщо раптом забуду на початку, то вже вліпив зараз, ви хоч зараз на них подивитесь. <laughs> От, то що я хотів сказати. Процесор не надпотужний, але він легко виконує всі стандартні повсякденні задачі, на які ви будете вішати на телефон, і немає ніяких з цим проблем. В іграх, звичайно, тяжко. Танки хочуть середньо низьку графіку, не вище. В протилежному випадку вище 30 кадрів на секунду ви ніколи тут не побачите. Про Геншин там треба мінімалочку і дай би Бог, щоб все було добре. Але якщо ви граєте в невимогливі ігри, або ви взагалі в ігри не граєте, то у вас взагалі немає цих проблем. Тому що з усім іншим смартфон справляється easy. Ну і, власне кажучи ж, автономність, ви побачили скріншот 9 годин 36 хвилин на максимальній підсвітці екрану. Смартфон тонюсінький і легенький, відверто кажучи. Як на мене, це максимально адекватна цифра. Для людей, котрі не дуже багато використовують смартфон, цього точно вистачить на 2 дні плюс. Для активних користувачів стабільна денна автономність. Це дуже гарний результат.
Тепер ціна.
Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс Є-каталог. Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі.
Об'єктивно, цей смартфон зараз коштує 10 тисяч гривень без однієї. Я його в багатьох мережах бачив за 4 дев'ятки. Можливо, під Новий рік будуть якісь акції, буде ще дешевше. Можливо, вже ці акції стартували. За 10 тисяч гривень, з моєї скромної точки зору, телефон просто бомба. Він офігенно виглядає, реально. І це от та сітуйовіна, коли хочеться без чохла носити. Тильна сторона дуже приємна, він взагалі досить тонюсінький, і коли ти його в чохол одягаєш, ця тонюсічність втрачається, на жаль. Зібраний він адекватно. Телефонну складову не прокоментував, тут просто немає ніяких претензій, він чудово тримає сигнал. У нього адекватно і Bluetooth, і GPS працюють, Wi-Fi стабільний, просто впісяться. Автономність бомбезна, повсякденні задачі виконує easy, ну в ігри надсучасні вимогливі не пограєш об'єктивно, але зціпивши зуби якось на мінімалочках, да щось там тягне. Для технічних задач камери ВО, для художніх задач, якщо руки з правильного місця і знаєш, що таке Snapseed, теж справляється. Що ви ще хочете за десятку? Ну, немає, як то кажуть, предела совершенству. Але за 10 тисяч гривень трубка реально космос. А, і ще ж забув, тут стерео є. І 120 герцовий екран, і запобігання миготінню. Кльовий. Телефон реально обалденний. Оце тупо треба брати. Motorola, як на мене, в цьому році анігілює оце усе ваше Xiaomi, і ти на нього навіть не дивишся. Тому що тут є moto за умовно ті самі бабки. І комплект достойний. Треба брати, рекомендую від щирого серця, трубка дуже сподобалась. Я не знаю, що ще додати. Подивіться, будь ласка, на плашечки з нашими спонсорами і патреонівцями. Це золоті люди. Завдяки їм у нас виходить контент на всіх наших каналах, тільки завдяки їх підтримці. Дякую їм величезно за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх числа, хто хоче потрапити в нашу флудилку патреонівську в Діскорді, Хто хоче слухати наші підкести, дивитись наші відоси, котрі ще не подивились всі, тобто дивитись раніше інших, підписуйтесь на спонсорство, підписуйтесь на Patreon. Мені буде дуже приємно, і це досить помітна ваша підтримка. Наперед вам дуже велике за це дякую. Слава Україні! Дякую, що дивитесь. Зі святами вас і до нових зустрічей.